Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про проект stonfi, а саме, що це взагалі за проект, як на цьому проекті ми зможемо заробити. Цей проект знаходиться в екосистемі TON. Як ми знаємо, все, що зараз знаходиться в екосистемі TON, на тому можна досить непогано заробити. Тому перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте перейдемо до огляду самого проекту. Для цього нам знадобиться сайт CryptoRank, на якому ми можемо дізнатися всю інфу про проект. А поки що детальної інформації про те, скільки цей проект зібрав інвестицій, немає. В них є свій токен, який зараз торгується по 5,5 доларів. Але наша основна задача, тобто тут не потрібно буде фармити airdrop, тобто в цьому відео потрібні будуть вкладення. Я вам розкажу, як успішно залочити, допустимо, свої монети dogs з дропу або ж свої вільні токени USDT, і як на цьому можна заробити непогані ікси. Давайте перейдемо зараз саме до цього. В своєму телеграм-каналі я неодноразово розказував про проект stonfi. Також в телеграм-каналі ви можете знайти свіжі новини світу криптовалют, а також свіжі аірдропи, в яких ви можете заробити як з вкладеннями, так і без вже в найближчий час. Тому посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Переходимо на сайт stonfi і відкриваємо вкладку Pools, де ми бачимо дуже багато цікавих пулів, в яку ми можемо занести свою ліквідність. Але я для вас зібрав декілька найцікавіших пулів, точніше два. Один з них це Ton Dogs. Самі бачимо, які відсотки ми можемо тут заробляти. Тобто сюди ми заносимо свої токени TON, заносимо свої токени DOGS, і вони нам будуть пасивно фармитись. Також один з цікавих пулів, точніше, це пул DOGS і USDT. Тобто сюди ми також можемо занести наші токени і отримувати ось такі відсотки. Що є дуже і дуже непогано, враховуючи те, що багато людей отримали дроп від dogs, токен зараз може укататись, але вчасно залочити свою ліквідність, яка буде вам пасивно приносити непогані відсотки. Це буде одна із смарт-ідей, яка вам може дуже сильно допомогти в майбутньому. Також я знайшов для вас спеціальний гайд. Якщо ви нічого не зрозуміли, посилання на нього я залишу в телеграм-каналі. Коли вийде пост з відео, там він буде прикріплений, де детальніше розписано взагалі за платформу stonfi, як нею користуватись, точніше, як купити тон в телеграмі, як создати тон гаманець, якщо ви ще не знайомі з екосистемою тона. Також на stonfi є розділ стейкінгу, де ми можемо застейкати свій токен STON, тобто токен проекту stonfi. Для цього нам потрібно прийти в Swap і обміняти наші токени TON на їх токен, після чого закинути їх в стейкінг, і ми також звідси будемо отримувати певні відсотки. Але як вже і казав, що основна активність – це додати ліквідність в одних з цих пулів. Також ви можете спитати тут свою активність. Тут ми бачимо, що є і активність, пов'язана з ноткоїном і з іншими токенами на тоні, але я вам рекомендую звернути свою увагу саме на пару dogs USDT і на фарму, і на пару ton dogs, так як вона дає найбільші відсотки. Якщо ви хочете десь занести свої гроші прямо зараз в криптовалюту, то занести їх в пул ліквідності в проєкті stonfi в пару там dogs USDT чи dogs ton — це одна із найкращих можливостей, тому що ми бачимо, які відсотки дає нам цей проект. І відповідно скоро буде з'являтися ще нові пули, в які ми зможемо заносити вже під ще більший відсоток. Всім дякую, хто дивився. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.